Бачите, Східниця активна зазвичай з десятої ранку і десь так приблизно до обіду. Багато людей. Зараз ми знаходимося на сувенірному ринку, але йдемо, перейдемо, друзі, дорогу і пройдемось вулицею Зарічна. Покажу вам, де відкрито у Східниці в минулому році новий ринок. Також подивимось, що там продають. Подивіться, погода гарна, сонячна, але тільки плюс двадцять. Плюс двадцять, люди, бачите, ще тепленько одіті. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Я відпочиваю у Східниці, приватному будинку Loft House. І бачите, ми зараз біля сувенірного ринку. А ось тут ліворуч такий, бачите, великий готель, це А-готель, і внизу там є бістро, в якому ми частенько обідали в цьому бістро. Там е, вартість, ну там шведський стіл сорок п'ять гривень за сто грам. Цікавий інтер'єр, цікаве місце, а вже після шістнадцятої там працює ресторан. Друзі, нагадаю, що я в Східниці на цілий тиждень і я кожен день знімаю відео, буває навіть по декілька відео знімаю, і так в послідовності від першого дня по закінчення мої, мого відпочинку буду знімати відео, і це, напевно, буде цілий серіал, так що вже якщо вже п'ятий день, то значить вже п'ять відео є точно на каналі YouTube. Є окремим списком, хочете, хто хоче подивитися від початку відпочинок у Східниці, там я їжджу по всіх цікавих місцях, які навколо Східниці, навколо Трускавця, відвідую всі джерела, також буду ходити по закладах харчування, де можна пообідати, там снідати чи вечеряти. Буде багато цікавого, будемо ловити рибку, підемо в гори, підемо десь на водоспади. Так що, кому цікаво, дивіться і підписуйтесь на канал Truskavets Travel, там є окремий список відтворення. Відпочинок у Східниці, будинок Loft House. Кому цікаво, заходіть, дивіться. Також в першому відео я зробив огляд будинку, в якому я зупинився. Там є альтанки, є мангал, є прокат велосипедів, є літній басейн, також сауна, баня, чан, є також дитячий майданчик цікавий, є така релакс-зона на території цього готелю. Ну, взагалі досить цікаво, можна там також замовляти і сніданки, і обіди, і вечері. Досить цікавий відпочинок там. Бачите, вулиця Зарічна — це взагалі такий суцільний ринок. Оце вже новий ринок, який побудували в минулому році. В минулому році його відкрили. У Східниці взагалі в минулому році було дуже багато відкриттів, одне з яких це Східниця Апартель, оцей ринок. Також відкрили А-готель. Оцей, що я показував, також все відкрито в минулому році. І також той будинок, в якому я зупинився, Лофтхаус, також відкриття минулого року.
Літо, літній сезон відкрито, бачите, люди приїхали, відпочиваючи ходять. Ну, в першу чергу всі зараз йдуть по джерелах. Зранку а, люди ходять до джерел набрати нафтусі, там содової, ну, хто яку воду, кому яку лікар призначив, і також йдуть на продуктовий ринок щось купити, бо багато людей у Східниці відпочивають в приватному секторі, не тільки там по готелях, в санаторіях, а дуже багато тут в приватному секторі люди здають квартири, кімнати, будинки здають, будиночки, досить багато є різні котеджі. І не тільки в Східниці, і довкола Східниці також є різні бази відпочинку, де можна відпочити. Східниця курорт популярний, особливо, знаєте, популярності Східниці надає оця вода по типу боржомі, содова, джерело два С. Зараз в центрі є вже така питєва галерея. Раніше це було таке, знаєте, місце біля річки, де стояла дуже велика черга. Билися за ту воду, потім поставили там людину з поліції, щоб стояла, контролювала порядок. Ну, було всяке. Зараз це все діло окультурили, зробили питєвий бювет. До сімсот грам можна набрати безкоштовно. Ну, люди умудряються набирати і більше. А якщо хочете там вже в більшу тару, там е, ціна, здається, дев'ять гривень за літр. Ну, якщо берете п'ятилітрову баклаху, то буде сорок п'ять гривень. На мою думку, що Східниця як курорт підходить для людей, які е, ну, ведуть малорухливий спосіб життя, або така робота, що потрібно постійно сидіти. Бачите, у Східниці немає такого центрального бювету, як у Трускавці, що там зведені всі мінеральні води, які є на курорті. Тут е, до кожного джерела потрібно ходити, і то дуже багато. І тому треба, знаєте, наперед знати, яка вам водичка підходить, і там зупинятися, бо якщо зупинитися в одному кінці Східниці, а джерело буде в іншому, то, вибачте, це дуже довго прийдеться вам іти. Східниця не маленьке село, а це таке, знаєте, велике селище. Після кілька днів перебування мого у Східниці, знаєте, я Східницю побачив з іншої сторони, бо оскільки я, знаєте, недалеко живу в Трускавці, це двадцять п'ять кілометрів всього відстань, то я частенько їздив в Східницю, вона мені виглядала зовсім по-іншому. А коли вже отут, знаєте, живеш, відпочиваєш, ходиш з тими людьми, які тут приїжджають відпочивати також, і дивишся на це все зовсім з іншої сторони, і Східниця мені набагато більше сподобалась. Дуже багато джерел, бачите, це все тут підписано. Ось тут знаходиться джерело. Там, бачите, невелика черга. Ну, зараз ранок, зараз біля кожного джерела є черги. Навіть їхав тільки що, бо я на автомобілі.
Автомобіль залишив біля сувенірного ринку і думаю, пройдуся, прогуляюся, знаєте, до того місця, там, де плавають качки. От там, де річка, де міст зробили новий тепер. Йдемо, пройдемося до цього місця, потім подивлюсь. Ну, взагалі я хочу так пройтися вулицею Зарічною. Бачите, ліворуч також є джерело ще одне і також невелика черга. Ну, зранку, після обіду черги немає. Хоча нафтусю треба набирати тричі на день. Ну, як лікар приписав, бо нафтуся недовго. Має свій невеликий термін придатності має. Оця вода нафтуся содова, більше там содова, кажуть, місяць може зберігатися і два. Але все рівно, навіть коли я набираю содову і п'ю її зразу там біля бювета, вона має зовсім інший смак. І навіть, знаєте, вона така, як йде, як ніби з газом якимось, така як газована. А вже коли вона там постоїть, вона вже трошки по-іншому, ну, хоча, напевно, якісь там цілющі її властивості від того не міняються. Ну, але коли п'єш її, зразу кажу, біля бювету, вона має зовсім інший смак. Дуже багато відправляють оцю воду різними службами доставки по всій Україні. Є навіть і в Фейсбуку, бачив, є люди, і в Інстаграмі є. В Тіктоку, правда, не бачу. У Східниці бачу також дуже багато є різних екскурсій, різних варіантів, куди можна поїхати. Бачите, в Трускавці там зовсім все по-іншому. Там один ряд є такий біля сувенірного ринку, і там дуже багато є різних туристичних фірм. А тут розкидано по-різному, бачите, є в різних куточках Східниці. Ну, Східниця за розмірами, напевно, більше від Трускавця, бо Трускавець такий, знаєте, містечко компактне. Ось, а Східниця дуже така розкидана і розтягнута. З центральною вулицею Тараса Шевченка. На Зарічній, бачите, тут ще можна гуляти, але вулиця Тараса Шевченка, там стільки тих автомобілів. Колись я знімав відео, також йшов вулицю Тараса Шевченка, і там мені такий коментар цікавий написали, що в Східниці все гарно, прекрасно, свіже повітря, але тільки не на вулиці Тараса Шевченка. Сказали, що на заході нашої країни полюбляють дизельні автомобілі, і там ця центральна вулиця просто переповнена тими дизельними автомобілями, ще як їде якась важка техніка, ось то взагалі, кажуть, дихати немає чим, особливо влітку. А бачите, вулиця Зарічна, все зовсім по-іншому, також вулиця Золота Баня, там транспорту мінімум, практично, бачите, скільки йду і нічого, ніякий автомобіль тут не їде. Продають і вишиті сорочки, і що тут тільки не продають.
Гарна сьогодні погода, бачите, так, для зйомок, але не засмагати. Засмагати ми поїдемо, напевно, завтра. Завтра буде тепліше і поїдемо на безкоштовний пляж в село Новий Кропивник. Спа-центр ми вже відвідали, мені дуже сподобалось, також було прохолодно на вулиці, а в спа-центрі було дуже класно. Спотикачка наливає, тут бачу, там черга в магазині, на вулиці не видно, але в магазині черга. Як казали у Трускавці, знаєте, був один коментар. Зранку нафтуся, а ввечері спиртуся. Не знаю, як у Східниці, також цікаво було би ввечері пройтись, прогулятись Східницею. Ну і про варіанти екскурсій. Біля Східниці є село Уріч, фортеця Тустань, неймовірно казкове місце, класне, можна, ну, сім кілометрів десь від центру Східниці до фортеці Тустань. Там або брати екскурсію, або їхати на власному авто. Ну, я бачив, що люди писали в коментарях, що ходили туди пішки, ну це дуже далеко. Ось. Один варіант. Є ще Карпатський маяк, також сім кілометрів, але там потрібно, ну, трішки можна їхати, а решта прийдеться все рівно йти пішки. Ось, ну, екскурсії туди ще немає. Також село Рибник, Карпатська Швейцарія. Рибничанка, можна половити, там є форельник, половити рибку. Село Опака також форельник, відпочинкова база, неймовірне місце. Навіть в самій Східниці є форельник, де можна половити рибку.
Бачиш,
Відео вже в мене, думаю, є на каналі, бо я ходив туди.
ти від шефа.
Є в Східниці прекрасний парк Пантелеймона Цілителя, також е, водоспад в селі Довгому, водоспад Лазний, неймовірне місце. Там є і така велика качеля, і гора Небесної Сотні, на якій знаходиться хресна дорога, також цікаве місце. Ну і Карпатська Швейцарія, про яку я говорив, там є оглядовий майданчик, неймовірні краєвиди на Сколівські Бескиди.
Люди кажуть, качок тут годують. Трускавці голуби, а тут качки.
Біля Східниці, бачите, багато цікавого, ну і також є безкоштовний пляж в селі Новий Кропивник, два кілометри звідси. Бачите, коли була повінь, річку тут трішки розмило, зараз береги укріпили, міст зробили новий, все гарно виглядає, і люди тут підгодовують качок. Взимку їх тут біля двохсот штук буває. Трускавці голуби, а в Східниці качки. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео, також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Бачите, є такі вказівники, в які напрямки, де знаходяться джерела. Це так розставлено по цілій Східниці. Дуже цікаво це все виглядає. Ну і бачите, сьогодні дуже класна погода для зйомок. Я вже вам про це говорив. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!